Українська витинанка – це не просто старовинне мистецтво вирізання з паперу, а справжній код української національної культури. Щороку дедалі більше людей відкривають для себе цю витончену та глибоко символічну форму народної творчості. Саме з метою збереження і популяризації цього мистецтва проводиться всеукраїнське свято народного мистецтва «Українська витинанка», яке у дві тисячі двадцять п'ятому році відзначає свою шосту річницю.
Те, що ми сьогодні зробили свято, це вже диво, тому що дуже майстри просили, хотіли і зверталися до нас з пропозиціями приїхати, щоб хоч якось підтримати цю традицію народних свят, традицію саме свята витинанки, тому що народне мистецтво є основою для любого мистецтва. Всі сучасні мистецтва витоки свої беруть саме в народному, саме в національному. Своїм святом ми стверджуємо те, що ми українці, те, що ми нація, те, що у нас є дух, те, що у нас є наші національні коди і наші національні традиції. Сьогоднішнє свято ми проводимо в такому скороченому режимі, тому що справді для великих свят з розмахом, сподіваюся, скоро настануть кращі часи.
п'ятнадцятого-шістнадцятого травня всеукраїнське свято «Українська витинанка» зібрало в Могилеві-Подільському провідних майстрів, мистецтвознавців, викладачів декоративного мистецтва та молодих митців з різних куточків України. Протягом двох днів тривали виставки, майстер-класи, творчі зустрічі та презентації.
Надзвичайно приємно, що за ці всі роки ми маємо таку величезну когорту майстрів з різних видів народного мистецтва. У нас на Вінниччині їх нараховується більше двох тисяч, з якими ми тісно співпрацюємо. А всеукраїнське свято «Українська витинанка», ну, звісно, воно набуло уже такого розголосу у нас на Україні. Раз на три роки саме у столиці витинанки Могилеві-Подільському ми збираємо кращих митців із різних куточків нашої України. Сьогодні беруть участь у нас і Полтава, і Донецьк, і Херсон, і Буковина, і Хмельницький, і Тернопіль.
п'ятнадцятого травня, в перший день свята, майстри традиційно зібралися в одному колі в Могилів-Подільському міському центрі народної творчості на гостинах подільської родини. Це була творча зустріч друзів-однодумців за круглим столом, на якій майстри спілкувалися, ділилися враженнями, досягненнями та подіями і традиційно виготовили загальну витинанку «Мрія у всіх одна», автором якої цьогоріч став Тарас Крамаренко, майстер народної витинанки з Черкащини.
Витинанка стала от З таким світоглядом в моєму творчому доробку є теми, які пов'язані от зараз з війною, із нашою батьківщиною, із тим часом, в якому ми живемо. І коли Оксана Городинська проінформувала, що буде тема «Мрія усіх одна», я відповідно відгукнувся і почав її обдумувати, осмислювати.
Це образ дівчини-українки з різнокольоровими стрічками, яка поєднала в собі різні техніки витинанки. Над її роботою працювали всі сімнадцять майстрів, і кожен вклав у неї свою душу та свою ідею. Другий день фестивалю в своїй програмі поєднав роботу творчої майстерні учасників свята та майстер-класи з виготовлення витинанок для діток нашого міста.
Дуже чудово, нам всім подобається.
Наша витинанка відмінна від усіх, тим, що вона складена накладна, різнобарвна. В ній всього десять елементів і десять композицій. І від традиційності ми рідко відступаємо. Самобутність, щоб зберегти.
На майстер-класі я хочу показати якраз фіранки, як робили, як робили наші майстри колись. Старалася так відновити ось цей варіант такий в Ладомирії.
Мені дуже цікаво зараз, тому що ти не знаєш, що це робити, але тобі, тобі пояснюють, і ти одразу розумієш, і це дуже круто.
Важливе місце на святі займала виставка витинанок, де можна було побачити як класичні народні зразки, так і сучасні авторські інтерпретації.
Дуже приємно, що сьогодні багато людей, багато дітей, які хочуть також долучитися до мистецтва. Хочеться так, щоб, звичайно, було можливість більше збиратися. Хочеться, щоб була можливість людям приїжджати і з інших міст, країн, і більше людей дізнавалося про такий гарний вид мистецтва.
Свято завершили концертом за участі яскравих та талановитих артистів, які подарували гостям незабутні емоції. Українська витинанка – це не лише мистецький захід, а й акт культурної пам'яті та національного самоусвідомлення. У час, коли українці шукають свої глибокі культурні корені, витинанка постає як живе й актуальне мистецтво, здатне розповісти про нас самих і нашу історію мовою форм і символів.